Для того, щоб створити нові відгуки або редагувати існуючі, в навігаційному меню зліва перейдіть на вкладку «Відгуки». Ви можете створити новий відгук, для цього натисніть кнопку «Плюс» у верхньому меню справа, зверху. Поле «Автор» відповідає за ім'я автора, який залишив відгук. Поле «Товар» відповідає за товар, на який потрібно додати відгук. Для того, щоб обрати товар, почніть вводити назву товару та оберіть його у випадаючому списку. Поле «Текст» – це сам відгук. Поле «Рейтинг» – це оцінка, яка відображається у вигляді зірочок на сайті. Поле «Дата» вказує на дату, коли був залишений відгук. Поле «Статус» відповідає за виведення відгуку на сайт. Для збереження відгуку в меню зверху з правої сторони натисніть кнопку «Збереження». Коли на сайті хтось залишає відгук, він з'являється у списку як відгук із статусом «Відключено». За допомогою фільтру ви можете легко та швидко знайти нові відгуки, а також внести в них потрібні вам зміни. Відгуки, які вам не потрібні, ви можете просто видалити.